Собі наділись, і ми плащики і прибираємо і в дощ, і всякого. Хіба вже там вже не позамітаємо, вже так до чиста, щоб як дощ. Але ми стараємося, щоб прибирати регулярно. Дощ, не дощ, сніг, не сніг, град, не град. Ми на робочому місці.
Кожного ранку Ганна Шуляківська долає 10 кілометрів з рідного села Майстрова Воля до Звягеля. Жінка майже 15 років працює прибиральницею в ОСББ «Роялті». В її обов'язки входить прибирання під'їздів і прибудинкової території та догляд за газонами. До цього Ганна Шуляківська працювала в колгоспах.
Були колгоспи, робила в колгоспі, а вже як розпались колгоспи, сиділа, на базар ходила, молоко носила, все, торгувала. Отак виживали як, а потім начальниця предложила, що каже, є тут місце, йди попрацюй, вона в нашому селі неї не батьки.
24 квітня Ганна Шуляківська перемогла в конкурсі «Найкращий двірник Звягеля 2024». За перше місце жінка отримає грошову винагороду – 5 тисяч гривень. Ганна каже, перемога стала для неї несподіванкою.
Люди голосували, ми навіть й не знали, що цей конкурс був. Вже нам вже потім сказали, як вже стали люди казати, да все. А ми зразу й не знали, що ми приймаємо участь у цьому конкурсі. Хотіло б, щоб не кидали з балконів, щоб акуратненько собі поставило в якусь баночку, поскидало, а не тако кожен раз. Як кажуть, там чисто, де не смітять, а не там, де убирають.
Найважче працювати взимку під час снігопадів та ожеледиці, говорить Ганна Шуляківська. Найважчий день тижня – понеділок, бо треба прибирати багато сміття. До роботи прибиральниці мешканці будинків здебільшого ставляться позитивно, каже Ганна Шуляківська.
Щоб було, людина вийде і щоб було приємно подивитися, що кругом чисто, що нема мусору, нема цього всього. Є такі, що ще із балконів можуть дещо кинуть. І мусор квартирний повиносить урна, то теж треба його прийти, вибрати і занести на мусорку. І такі є. Але більшість тут хороших людей.
Ірина Музичко, голова правління ОСББ «Роялті», каже, що на конкурс подавали дві кандидатури. За її словами, перемога Ганни Шуляківської заслужена, оскільки жінка ретельно виконує свої обов'язки, дисциплінована та комунікабельна.
Варто тільки людині бути десь відсутньою, вже відразу видно недоліки, там десь якесь сміття лежить, вже ніхто не хоче якби зайвий раз без прибиральниці навіть підмести, підтерти десь щось. Тобто вони дійсно це роблять, коли людина постійно на роботі, ми про це навіть і Не здогадуємось, що десь щось буває, якби за їхньої відсутності не так.
Нагадаємо, 20 квітня Олег Годун, начальник управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської міської ради, розповів Суспільному, що у Звягелі вперше організували конкурс "Найкращий двірник Звягеля 2024". На конкурс зареєстрували 27 учасників, до голосування долучились 598 жителів Звягельської громади. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.